Я знаю, коли люди чують це народження згори, і коли вони чують, що оце хрещення дитяче, це бісівське вчення, вони готові, хай зціляє. Ну зціляйте, ну чого, на що ви вчепились до дитяче хрещення? Ну ви зрозумієте, що... Ну ви зрозумієте, ви спасіння не будете мати, тому що слава Божа і являється через те, що ви стаєте Його дітьми, а не тому, що ви зцілилися. Ми будемо зціляти для того, щоб явити славу Божу і силу Божу, щоб ви нарешті повірили, що з нами Бог. І це робить кожний, хто приходить. Кожний, хто увірував, хто почув, хто став учнем. Ми зростаємо. І ти тут чомусь гальмуєш. Чому? Невже знову завагався? Але ж Христос сказав, хто не народиться згори. Адже ж Христос сказав, що ви маєте мати доказ віри, що покладіть руки на хворих, і їм буде добре, вони будуть зцілені. Іменем моїм будете виганяти бісів і демонів. Він дає нам і забезпечує все для того, щоб ми це вершили. Але це є наші діяння з Духом Святим, з Словом, з обітницями. А слава Божа являється. Тому що написано, що небеса радіють не тому, що ти зцілився, а тому, що ти прийняв Христа за Господа належним чином. Небеса і земля – це одна церква. Вона з'єднана. Люди не задумуються навіть. Ви що думаєте, що там на горі одні живуть на місяці, другі десь на Венері, треті на Юпітері, що Бог поділив? Одним дав велику планету, другим маленьку. Ні, дорогенькі, невже ти завагався? Ти вперше чуєш нас? Чи знову завагався? Знітився? Я знаю, коли люди слухають ці слова, серце починає частіше битися. Хіба не так? Ти шукав між тими, хто кожного разу вбивав в тебе духовно брехливі цвяхи лжевчень. Вбивав в голову, в розум. Вони калічили тебе, зв'язували, зв'язували брехнею. Зв'язували, що ти ще не все робиш, що ти ще не святий, ти розумієш, ти ще грішний, і ти махаєш головою і погоджуєшся. А вони далі в'яжуть тебе, в'яжуть отими побожними своїми словами і обличчями. Бог любить вас, кого любить, того карає. Я собі уявляю, в раю, я в раю, Бог любить мене і карає. Карає злом? Це Бог покарав нас війною? Це Бог покарав нас ковідом? Це Бог покарав нас раком?
Це Бог? Ні. Це ваш Бог. Це ваш Бог, князь світу, сатана. Він заварює це все. А ви носите цю кашу і роздаєте людям, кажучи, що те святе слово, брешучи їм і годуючи їх, а їх тошнить, вони вже рвуть, вони вже не знають, що робити. Чому Бог карає, що я гірший? Невже я гірший, Господи? Ти любиш мене. Ой, дякую, Боже, якби не рак, то я б тобі не молився. Знаєте, приходьте краще на християнські зустрічі. Тут і раку не буде, і отаких молитов не буде. Тому що це сатанинське, це брехня. Ой, усі ми грішні. Ти так і нічого не зрозумів. Ти так і залишився за ґратами, кажучи, що за ґратами свобода. Ти знову між пеклом і раєм. Поки що. Та зустріч відбудеться. Від нас ти почуєш завжди слово життя. Ідіть зціляйте, бісів виганяйте. Даром отримали, даром віддайте. Ти почуєш, що ти, коли приходиш до когось, ти як благословіння. Люди будуть слухати, слухали мене, будуть слухати і вас. Ви принесете ковток живої води. Та ні, ріки живої води. Ви принесете хліб насущний, ви принесете той хліб, який вони весь час просять, думаючи про сільпо. Ні, ви принесете духовний хліб небес Ісуса Христа самого, тому що Христос є у вас. Ми благословені усім благословінням, яке прийшло до нас через Ісуса Христа. Сказав це нам Господь Бог через апостолів. Ви благословені усяким духовним благословінням, а в дусі є сила. З невидимого ми здатні робити видиме. Хтось каже мені, йди в морг і всіх підніми, йди в лікарню, всіх зціли. Я не бачив, щоб Христос ходив так. Но я знаю всіх, хто прийшли до Нього. З вірою. З вірою отримали. Не всі повернулися.